Добрий вечір, діти! Я рада вас сьогодні всіх бачити. Я рада вас сьогодні всіх вітати. Сьогодні я хочу з вами поговорити, коли в нас день, коли вранок, що це таке вечір і коли ніч. Дивіться, будь ласка, уважно на екран. Сядьте, будь ласка, зручно і слухаємо уважно. Сьогодні нам на заняття буде допомагати сова. Сова нам буде допомагати розповідати, коли це ранок, що це таке вдень, що це таке вечір і що це таке ніч. У нас з'явилася з вами чарівна кулька, в ній є малюнки. Ранок, день, вечір і ніч. Вранці ми з вами прокидаємося, робимо ранкову зарядку, чистимо зубки і, звичайно ж, сніданок ми приймаємо, снідаємо. Вдень ми з вами, малята, гуляємо, граємось, навчаємось і знову ж таки обідаємо. Ввечері ми з вами приймаємо ванну, вечеряємо, дивимось на зірочки, і вже ввечері, пізно ввечері, нам матуся може читати казочку, книжечку доволі таку цікаву. Ввечері ми можемо спостерігати, як зірочки з'являються на небі, а вдень і вранці зірочок у нас немає. Ось такі чудові може бути вечір, а вночі в нас що ми робимо? Звичайно, ми відпочиваємо, ми лягаємо в тепле ліжко, вкриваємося теплою ковдрою і починаємо бачити казкові сни. Давайте ще раз повторимо. Вранці ми з вами прокидаємось, робимо фізкульт-хвилинку, чистимо зуби і сідаємо за сніданок. Продовжуємо далі. Вдень ми з вами, малята, гуляємо, граємось, займаємось фізкультурою, вчимося і знову ж таки приймаємо обід. Ввечері приймаємо ванну, вечеряємо, дивимось на зірочки і слухаємо казочку від матусі.
А ввечері ми з вами, малята, що робимо? Відпочиваємо. Ми лягаємо спати і відпочиваємо. Давайте тепер, малята, трішечки попрацюємо з нашим зошитом. Відкриваємо зошит на сторінці 18-19. Артемко, тепер вмикай мікрофон, і ми з тобою будемо розмовляти. Так, відкрили зошит? Чекаю на вас. Так. 18-19 сторінка. Вмикай, будь ласка, мікрофон, ми з тобою зараз будемо розмовляти.
Не ламай більше, не трогай.
Так.
Та бачу, мама, ну що я з нею зроблю?
Артемко, подивись, будь ласка, на мене.
Дивись отуди.
Ой, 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 ой.
Дивись, у нас з тобою є чотири малюнки. Це різні пори доби. Давай ми з тобою подивимось, що намальовано на першому малюнку. Подивись, будь ласка, на свій зошит. Що намальовано? Скажи, будь ласка, ранок, день, вечір чи, можливо, ніч? На сонечко щойно з'являється. Це що, як ти гадаєш?
Ніч будет.
Ранок.
У меня такого нет. У меня такого значка нет.
Вранці починає з'являтися сонечко.
Здание. Блин, у меня нет здания.
Давай ми з тобою,
У меня нет здания.
Артемко, давай ми з тобою візьмемо сонечко жовтий колір і розмалюємо ось тут кружечок.
Ага, я сейчас бегаю.
Вранці в нас з'являється сонечко, тобто це світанок. Починається ранок з того, що сонечко світає, починають промінці з'являтися на небі, і починає сонечко зазирати нам у віконце. Тому давайте розмалюємо кружечок жовтим кольором. На наступному малюнку ми можемо побачити, що сонечко вже доволі високо. Вже пташечки літають, метелики літають, комахи літають. То ми можемо з вами зрозуміти, що це вже настав день. Цей кружечок ми повинні з вами розмалювати червоного кольору. Покажи, будь ласка, Артемко, олівець червоного кольору.
Так. Розмальовуй, будь ласка, кружечок червоного кольору. Далі у нас з вами починається вечір. Вечір уже сідає сонечко за хмаринки. Воно вже також хоче відпочити і заходить за гори, за хмаринки. Тобто, що робить сонечко? Ховається. Тому давайте розмалюємо цей кружечок синього кольору. Артемко, розмалюй, будь ласка, кружечок синього кольору. Так. Артемко, ти розмалював синього кольору вже кружечок? І далі в нас вже з вами вечір, тобто ніч уже наступила. Вже видно зірочки, луна вже вийшла, так? Люди вже починають відпочивати. Тому давайте цей кружечок розмалюємо чорного кольору.
Яким там кольором?
Цей кружечок розмальовуємо жовтим кольором, там, де в нас ранок. Вдень ми розмальовуємо червоним кольором.
Слухай.
Там, де в нас вечір починається, ми розмальовуємо синім кольором і останній чорним кольором.
О, слухати треба.
Да, я всегда буду помнить, куда синий, куда желтый.
Акуратно ж не виходь за лінії. А то в тебе не сонечко буде вже.
Артемко, скажи, будь ласка, а якщо ми зараз подивимося віконечко, яка в нас зараз пора доби? Ранок, день, вечір чи ніч? Скажи, будь
Слухай. Що в нас зараз на дворі?
Ночь.
Вечір. Тобто вже зірочки з'явилися. Давай ми з тобою обведемо малюнок ось так в кружечок простим олівцем.
Ага, как раз мои новые олівці мне понадобились. А то старыми неудобно даже.
Ой.
Ага.
Положи олівець. Положи.
Давай тепер подивимось на малюнки, наступне завдання, і будемо з тобою розмовляти. У нас з тобою зображений хлопчик.
Угу.
Хлопчик постійно щось виконує. Давай ми з тобою спробуємо скласти розповідь. Скажи, будь ласка, що зазвичай вранці спочатку ми робимо?
Ага. Ой, зарядку. Первый.
Зарядку, звичайно, фізкультуру ми робимо. А що ми робимо вдень? Скажи, будь ласка.
Що це хлопчик робить вдень?
Ось подивися нижче, два хлопчика що роблять?
Гуляет.
Ось.
Просто лежит.
Ну, оце що роблять?
Он просто
Граються іграшками, так?
Да.
Вдень ми ще можемо кататися на роликах або просто гуляти на прогулянці. Скажи, будь ласка, а що ми робимо увечері?
и спинкой.
Нормально кажи.
Лягаємо відпочивати, готуємось до сну, так, приймаємо душ і починаємо відпочивати.
Сядь рівно.
А що ми робимо вночі? Скажи, будь ласка. Коли ніч на вулиці, що ми робимо в кроваті своїй, в ліжку?
Що ти робиш уночі?
Я роблю, просто хожу кушать и мультики дивиться, а потом лежу.
Ми з тобою відпочиваємо, так? Ми спимо. А тепер відгадай, будь ласка, загадку. Сплять ведмеді й слоненята, їжаки і кошенята, всі навколо спати мають. Тож і діти засинають. Скажи, будь ласка, коли це буває, що нам потрібно всім обов'язково спати?
М?
Ану, подумай, будь ласка, чудово.
Коли? Коли? Коли потрібно спати?
Коли потрібно нам засинати? Звичайно ж, вночі.
Только лежу и сплю.
Увечері вмирає, а зранку оживає.
Ну,
Що це може бути, як ти гадаєш?
М?
Дивись, увечері вмирає, а зранку оживає. Що це може бути?
Мимо.
не балуйся.
Це може бути день.
Відповідай.
Сонечко яскраве встало. Півні гучно заспівали. Діти прокидаються, в садочок збираються. Коли це буває? Скажи, будь ласка, коли ми прокидаємося?
Утром.
Вранці, звичайно. Ти великий молодець, ти відгадав всі загадки, виконав усі завдання.